Давайте більше прославимо нашого Господа. Слава Йому за те, що в нас е, підростає молоде покоління і пізнає Господа. Е, у нас зараз, е, зараз буде слово, і давайте ми коротенько помолимося. Господь, слава Тобі, честь і хвала, Батько Небесний. Ми Тобі дякуємо за те, що можемо тут бути сьогодні, бути з Тобою, вчитись у Тебе, Господь. Ми просимо у Тебе благословіння, Господь, на це слово, Боже, благослови наші серця, наш духовний слух, наш духовний зір, Боже, сприйняти, почути те, що Ти нас хочеш, чому хочеш навчити, що хочеш сказати, Боже, що хочеш показати, Господь. Нехай це слово посіється, Боже, і нехай дасть гарний плід во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Маю нагоду і честь з вами сьогодні поділитися невеличким свідоцтвом, можна так сказати, невеличким своїм чудом і відкриттям, яке мені Бог, вірю, дав. Я недавно їздив додому до своїх батьків. І я туди останній час, а взагалі не, не дуже так часто виходить до них їздити, хоча вони відносно не дуже далеко, але й не дуже близько. Декілька разів на рік до них приїжджаю, ну і так само там на декілька днів максимум, і зазвичай повертаюся в Київ, в своє вже звичне місце. Але останній раз я їздив е, на Пасху, і я там був, я був вдома цілий тиждень, і повертаючись уже в Київ, я трошки був здивований. Побув вдома цілий тиждень, і мені навіть не, не хотілося повертатися. Ось, але поясню чому. У мене така середньостатична е, українська невіруюча сім'я, і знаєте, я вже, вже двадцять років майже живу у Києві, і коли я приїжджаю додому, ну вже так, знаєте, як е, день-два побув, і поки е, ще всі за, друг за другом ще скучають, то стараюсь вже поїхати вже в Київ і друг другу вже, знаєте, не набридати. Тим більше в мене там сестра із характером ще живе з батьками, і я в мене з нею ще з давні тьорки, ще з самого дитинства, там з п'яти років. <laughs> Десь буває, щось і не помиримося, який би я там духовний не приїжджав уже віруючий, вона знайде до мене підхід, як мене вивести, знаєте, з рівноваги, щоб я втратив мир. І я, буває, так, знаєте, довго батьків не задержуюся. Ось, але Я люблю своїх рідних, і з тих пір, як я покаявся, як я прийшов до Господа, як я навчився молитись, як я захотів, щоб мої рідні також були спасенними, я почав молитися за їхнє спасіння. І пройшов час, я зрозумів, мені, вірю, Господь дав відкриття, що я повинен молитися і за їхній мир, якби за мир моїй родині, за мир в серці моїх рідних, в розумі, за, за мир в домі моїх рідних. І я з тих пір почав молитися, я бачив цьому потребу. І я з тих пір почав за це молитися. І цей раз, коли я приїхав уже додому, я побачив плоди цієї молитви. Знаєте, я відчув удома якийсь, ну, це не, ну, я не можу це, я це ні з чим не сплутаю, це для мене був дійсно Божий такий мир, і Божа присутність відчувалась. І я почав над цим роздумувати і проаналізував так дійсно останній час, кожен раз, коли я приїжджаю до своїх батьків, щось міняється, знаєте, трошки цінності десь міняються. Так, ми всі стаємо дорослішими, це само собою. Але тут я реально бачу, знаєте, Божу руку тут. І мої ж рідні ще не спасенні, хоча мама вже покаялася, бабушка покаялась, навіть племінниця була з мамою в церкві спасіння вже не один раз, але все ж таки ще є над чим працювати, за що молитися, і я вірю, ще все найкраще попереду. Ось, але, знаєте, я хочу, це для мене таке невеличке чудо, як я вже сказав, я хочу з вами поділитися деякими відкриттями, якими, які мені Бог дав. Останні тижні я про це роздумував, вже чимось поділився на домашці, і я вірю, з вами також поділюся, і це комусь буде корисно. Взагалі в мене чомусь багато матеріалу назбиралось, мабуть, це актуально для мене особливо. І я хотів би з вами поговорити про мир, про, так, так сказати, Божий шалом. Як сьогодні дуже цікава, да, ну, не цікава, актуальна тема і актуальне слово мир для нас особливо. І часу не дуже багато, тому почнемо зразу з першого пункту. Перший пункт я підписав як мир навколо мене. І перше місце писання, яке прийшло мені на думку, це до Єфесян шостий розділ, дванадцятий вірш. «Бо ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах». І що я хотів тут сказати, що ми, як віруючі, ми повинні в першу чергу молитися за те, що є, так сказати, в зоні нашого впливу або в радіусі нашої відповідальності. В першу чергу, ми, наша зброя – це молитва. Як християн, перша черга, в першу чергу для нас зброя наша головна – це молитва, як говорив уже брат Юра, що Ісус Христос навіть уходив на гору, щоб помолитися, щоб поспілкуватися із Богом Отцем. І це наша головна зброя. Ми повинні молитися за мир, звичайно ж, в першу чергу в своєму серці, за мир в нашій родині, за мир. Це було, до речі, моїм одним із відкриттів колись, молитися за нашу роботу, за, так сказати, за круг спілкування там, де ми є. Ми повинні молитися за людей, з якими ми спілкуємося, і там, де ми можемо впливати, ми повинні впливати, в першу чергу, так сказати, духовною зброєю. Я коли покаявся, приїжджав уже до своїх батьків, я, знаєте, вже такий духовний був, вже щось трошки розумію, щось трошки знаю. Я приїжджаю додому і там намагався навести порядки свої вже, знаєте, там я вже там намагався сказати, що там а то гріх, а то неправильно, а то правильно, а там ще щось. І, ну, дещо мене розуміли, а дещо, знаєте, ну, кожен просто залишався при своїй думці, і на цьому ми розходилися. Якихось явних плодів у цьому я не бачив. Як казав Ісус Христос, немає пророка у своїй вітчизні. Да? Ну, напевно, щось трошки це і про мене так само, про мою ситуацію сказано. Але я продовжував молитися, і проходять роки, і я бачу у цьому плоди. Е, наша основна зброя, як християн, це молитви за спасіння наших рідних, спасіння наших друзів, наших сусідів, наших колег. І якщо Бог вам дає відкриття, що потрібно молитися сьогодні за мир, моліться за мир, тим більше сьогодні це так актуально. За мир, по крайній мірі, не знаю, з нашими сусідами по державі, напевно, за, і за нашу перемогу, звичайно. Ех, так, є ще багато що сказати, але перейдемо до другого пункту. Часу не так, е, не так багато, як хотілося б. Другий пункт я назвав «Мир, який у мені». Мир мені. І дійсно, пороздумуючи, я е, прийшов до висновку, що перш чим очікувати щось від когось, потрібно самому бути якби, ну, таким, відповідати тому, що ти очікуєш. Якщо ти очікуєш від когось е, е, бути мирним, то ти сам повинен бути миролюбивий. Бо, знаєте, я, мене, як я вже говорив, мене сестра дуже легко виводила з рівноваги, і з духовних якихось речей все переходило в якусь перепалку, я вже доказував там свою правоту, вже, то кажуть, з піною округ роту. <laughs> Не треба так. Я, і навіть було таке, що я дзвонив пастору і сповідувався, казав, каюся, хотів послужити, а вийшло навпаки. Тому ми повинні, я ходжу, зараз займаюся у спортзалі, і мені сподобався лозунг в одному із, де я був, секцій, там написано такими великими буквами «Почни з себе». І це для мене такий, такий християнський якийсь лозунг, дійсно. І от Ісус Христос, знаєте, сказав, що ми, нам проще побачити, простіше побачити свого ближнього сучок у оці, чим, чим у себе бревно, колоду. Тому ми повинні почати із себе. Я, я коли почав в цьому розбиратися, що ну, хто винуватий, що там в мене був якийсь конфлікт там десь, чи якесь непорозуміння. Ну, як, в першу чергу я винен, тому що я міг би просто чи промовчати, чи ще щось, чи по-другому якось відповісти. І я почав і за це молитися, почав молитися е, за мир у моєму серці. І е, якщо зачитати місце Писання у Галатів п'ятому розділі, то е, мир – це один із плодів Духа Святого. Це потрібно взращувати, за це потрібно молитися, це потрібно просити у Господа, і на це проходить якийсь час, щоб цей плід він виріс, щоб він е, дозрів. І ми від, воно в нас, як на мене, воно віддзеркалюється те, що в нас всередині, воно віддзеркалюється внаружу, і це помітно. Наші плоди, які вирощуються в нас, <laughs> як це сказати, щоб було б зрозуміліше, воно видно. Наприклад, хочу поділитися, на минулому служінні під час прославлення до мене підходить наш благословений братик, велика йому за це подяка. Він мене обійняв, щось за мене там помолився, не знаю про що, а потім мені сказав, я тобі так вдячний, ти от з тобою так якось до тебе підходиш поспілкуватися, і такий спокій від тебе відчувається. І я такий трошки здивувався, чесно кажучи, але мені стало так приємно. Я потім думаю, вау, та це ж підтвердження тому, що мені Бог відкрив, що я, чим я хотів поділитися у словом. Це, і я дуже вдячний за це Богу, дуже вдячний за це, за щирість нашому братику. Я за це дуже вдячний. І е, навпаки, я замічав, бувало, ну, з кимось поспілкуюся, і віруюча людина, і таке, ну, якесь невір'я відчувається в словах. І я не осуджую, але вибачте мене, що і, може хтось мене таким зустрічав, знає, всі ми під Богом ходимо, але трошки прикро, знаєте, е, якщо дивитись телевізор, начитатись новостей, наспілкуватися з невіруючими людьми, е, надивитися якихось блогерів, то те буде і від нас, знаєте, цим якби віяти, так сказати, оцим негативом, оцим е, речами, які непритаманні для віруючої людини, так сказати. Ми повинні спілкуватися із Богом і е, сповнюватися Духом Святим. Е, якщо зачитати Филип'ян, четвертий розділ, восьмий дев'ятий вірш, написано: «Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте, чого навчились і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце і робіть, і Бог миру буде з вами». Тобто Ісус Христос нас захви... не Ісус Христос, ну хай буде Ісус Христос через апостола Павла закликає нас думати про те, що, ем, так сказати, горне, да? Про те, що Боже більше роздумувати, про те, що корисне буде для нашої душі, те, що передасться потім, зможе передатись і для нашого ближнього, те, що збудовує, те, що нас е, веде до якогось, ну, для душевного, по крайній мірі, спокою. Так? В кінці написано, і Бог миру буде з вами. А в Івана в четвертому, в чотирнадцятому розділі, двадцять сьомий вірш написано, Ісус Христос говорить, мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Де брати цей мир? Приходити до Ісуса Христа, Він говорить, я даю, я даю вам мир. Потрібно до Нього звертатися за цим миром. І третій пункт, він, напевно, самий основний. Ми почали так із перший пункт трошки здалека, другий пункт трошки глибше, третій пункт ще глибше – це мир з Богом. Або те, що я повинен бути в мирі з Богом, я б сказав би, це найголовніше, тому що не буде миру з Богом, не буде ні першого пункту, не буде ні другого пункту. Це те, з чого починається мир в моїй душі, так сказати, спокій в моїй душі. І де брати мир з Богом? Ну, вже трошки я щось сказав уже в другому пункті, трошки щось сказав в першому пункті, але все починається із першого кроку. Це з покаяння. Якщо я ще не покаявся, якщо ти ще не покаявся, якщо ще не примирився з Богом, якщо ще не покаявся в своїх гріхах, це перший крок буде для того, щоб, так сказати, приобрести, як буде на українській мові, мир, придбати, да, надбати мир із Богом. Примирення із Богом – це перший крок до того, щоб пізнавати Бога, щоб переймати у Нього Його якості і ті плоди, які Він може нам дати. Спілкування із Духом Святим починається із нашого покаяння. І Можливо, я вже християнин, можливо, навіть служу, можна втратити мир з Богом через якийсь гріх, через, ну, як, як приклад, як якогось ідола. Якщо між мною і Господом став якийсь ідол, то чи може в мене бути мир із Господом? Е, можна про це також пороздумувати. Да? Якщо в мене є якесь непрощення, чи може в мене бути мир із Богом? Якщо в мені є якась гордість, чи може в мене бути якийсь мир із Богом? Написано, що Бог гордим противиться. А якщо Бог мені противиться, тому що в мені є гордість, яка, який в мене може бути із ним мир? Тому ем, потрібно так же само тут розібратися із цим, дивитися, що у моєму серці сьогодні, чим я сьогодні на, е, напитую, так сказати, своє серце, чим я сьогодні кормлю, кормлю, так сказати, свою душу. Від Матвія в одинадцятому розділі написано двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Ось Ісус Христос говорить прості слова. Ми повинні щиро прийти до Господа, знаєте, не скривати, що от в мене все гарно, я прийшов у церкву, я посміхаюся, в мене все добре, а в самого всередині є якийсь бунт, щось не так, Господь не відповів на якусь потребу, ще щось, і десь всередині щось вариться, щось кипить, щось бунтує, і миру якогось, знаєте, не вистачає. Але Ісус Христос говорить, що прийдіть до мене своїми тягарами, от все, що у вас є, оце прийдіть із цим до мене. Він каже, я вас заспокою і знайдете спокій вашим душам. Тому потрібно бути щирими перед Богом. І все починається, знаєте, спілкування із Богом, спілкування і роздумуючи над собою, молячись за наших близьких, ми будемо збудовувати себе, будемо збудовувати відносини, будемо збудовувати спілкування і відносини із Богом і будемо бачити рясні Божі плоди у своєму житті.